Євгеній Терьоменко був відкритою та товариською людиною, мав багато друзів. У 2018 році, коли йому виповнилося 20, його призвали на строкову військову службу, розповідає мати загиблого військовослужбовця Ганна.
В 19-му році, в квітні місяці, він підписав контракт і був перенаправлений в зону АТО. В 21 рік він вже мав посвідчення ветерана війни.
24 лютого 2022 року чоловіка передислокували на Київщину.
Потім вони десь місяця два стояли на трасі Київ-Житомир, щоб не допустити другого прориву. В червні місяці 22-го року він був перенаправлений в Донецьку область. Згодом їх відправили в Луганську область.
19 жовтня 2022 року Євгеній загинув внаслідок артилерійського обстрілу у місті Білогорівка Луганської області. На початку повномасштабного вторгнення Дмитро Смірнов працював у Польщі. Повернувся до України у серпні 2022 року.
Пішов до Тернопільського військкомату, там його направили до Коломиї, воїнську частину 4267, попав в гірсько-штурмову, в 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Там в Коломиї він трошки навчався, був кулеметником, попав в Бахмут, населений пункт Яковлівка. І 30-го я останній з ним раз по телефону розмовляла.
Син Валентини загинув 9 листопада.
7 листопада в нього було день народження, ми його всі вітали, але він так і не відповідав, не було там зв'язку. І 9 листопада о 10:30 він загинув. Пряме попадання снаряда в бліндаж.
Алея пам'яті у Зеленому Гаю облаштована спільними зусиллями громади, каже староста села Оксана Гнатько.
Це було загальне рішення всіх односельчан, що ми повинні зробити таке місце, де ми зможемо вшанувати наших героїв. Кожен зеленогаєць без винятку фінансово вкладалися в створення цієї алеї, і чоловіки допомагали фізично.
Наразі на алеї пам'яті розміщено 7 портретів полеглих захисників. Аліна Татар, Богдана Будулуца, Микита Поляков, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.